Всім привіт! Сьогодні вночі пройшов U F C Fight Night Канонєр проти Імавова. Як по традиції, бої мейнкарду, а потім і сам мейн-івент. Поїхали. Відкривали мейнкард Мігель Баєза та Пуніеле Соріано. Обидва вихідці з претендентської серії білого. Справи як у одного, так і в іншого йдуть не дуже. Баєза іде на стріку із трьох поразок. Соріано чотири поразки у останніх п'яти боях. Ну, поїхали дивитися. І скажу вам, бій вийшов досить дивний. На початку в нас пішла досить довга розвідка, відразу після цього Соріано організував клінч на хвилину, а потім пішов десерт. Партер, в якому Баєза вчепився за ногу Соріано і намагався придумати больовий, причому думати йому було певно важко, тому що в той самий момент Соріано накидував непогані панчі в будку. Але навіть попри це Баєза не здавався і думав, думав і крутив ту ногу практично до кінця першого раунду, аж допоки Соріано не піднявся і не почав вже в стійці знищувати Баєзу. Перший за Соріано. У другому на нас чекала практично та сама картина, але вже не з п'яткою, а з рукою. Відразу після початку пішов партер, цього разу Баєза схопив вже руку і так само продовжив з'їдати панчі. Соріано, в свою чергу, продовжив так само намагатися добивати, але правді бути, з пустезним бензобаком робити то реально важко, другий так само забрав. У третьому картина Крейгом, удари там були просто смішні, знову Соріано спокійно залежав і знову намагався закінчити бій достроково, але бідолага на рефері реально не мав причини зупиняти бій від таких ударів. Ну і попрошу зараз забрати дітей від моніторів, екранів, бо зараз буде шок-контент. Ось таке добивання ми побачили в кінці. Одноголосним рішенням бій забрав Пуніеле Соріано. Летимо в інший бій. Далі в нас йшли Джуліан Маркіз та Зекері Ріс. Оце рифма пішла. Теж вихідці з білої серії, але Маркіз вийшов вже доволі давно, починав непогано, а зараз іде на стріку із двох поразок. А ось просто Ріс потрапив минулого року і провів лише один бій, який програв проти відомого нам Коді Брендеджа. Поїхали дивитися. Почався перший, Ріс практично відразу вставляє ліву ногу в живіт і приправляє правим аперкотом. Маркіз летить на землю, і там вже Ріс починає вибивати бонуси з голови Маркіза. Рефері, звичайно, швидко зупинив цей бонус-фест. Брутальним нокаутом бій забирає Зекері Ріс. Летимо далі. Бруно Ферейра проти Дастіна Пор'є. Жартую, Штольцфуза. Знову вихідці з серії Дани. Ферейра йде з рекордом два один у U F C. Штольцфус іде гірше, чотири поразки і дві перемоги. Поїхали дивитися. Почався перший і побачили ми тут досить довгу розвідку, але воно того коштувало, скажу я вам. Ближче до середини почалися досить непогані розміни. Хлопці вже не соромилися, і перший поцілунок оверхендом відправив Ферейра. Штольцфус тихенько з'їв.
Через декілька секунд з'їв ще один такий, але вже і сам відправив в той самий момент правий збоку. Ферейру трухануло. Штольцфус перевів, там знизу схопив п'ятку, нічого не вийшло і вони піднялися. Далі в нас пішов клінч, Ферейра в клінчі прописав лівий збоку. Штольцфус знову тихенько з'їв, сам легенько відповів розмашистим правим. Пізніше ще непогано вставив ногу в корпус, трішки повірив у себе, пішов уперед і налетів на лікоть з розвороту, почав танцювати. І тут почався початок кінця. Ферейра полетів добивати, добивав як міг. Штольцфус навіть якось відповідав, поки не знайшов ще один лікоть з розвороту, розвернувся на сто вісімдесят і взяв курс на вихід з октагону. Рефері, звичайно, зупинив. Екшен був десять з десяти, технічним нокаутом бій забирає Бруно Ферейра. Рауль Росас молодший проти Рікі Турціоса. Про Росаса всі ми вже чули, дев'ятнадцять років, хлоп на хайпі, але трішки підбитому хайпі. Потрапив у ю еф сі через претендентську серію, рекорд у ю еф сі два один. Турціос чемп двадцять дев'ятого Ultimate Fighter, рекорд так само два один. І бій, до речі, у них був уже організований раніше, на День Мексики, якщо не помиляюся, але тоді Росас знявся практично в день івенту. Поїхали. Почали дуже активно, розміни на руках, кіки, все як по маслу. По першій можливості Росас провів тейкдаун, і він був успішний, і вже десь з середини раунду знизу контролював і намагався щось придумати. Турціос захищався і захищався добре, навіть підіймався, але малий знову переводив. Навіть попри те, що тут було багато партеру, я не знаю чому, але було дуже цікаво, тому що партер був прямо таки активний. Турціос багато бив знизу, намагався вставати, вставав, і пізніше все-таки зміг навіть забрати спину і закрити трикутник зі спини. Росас тримався і ще в додачу насипав з такої позиції в голову і зміг знову перехопити ініціативу і забрати спину. Неймовірно крутий і швидкий раунд. У другому Росас провів тейкдаун практично відразу, знизу потихеньку працював і забирав спину, ну а там справа техніки, пізніше зміг закрити щільний трикутник і Турціос постукав. Больовим бій забирає Рауль Росас молодший. Co-main event Домінік Реєс проти Дастіна Пор'є. Жартую Джейкобі. Реєса ми всі добре знаємо. Той бій з Джонсом, перша поразка, а далі пішло-поїхало. Дивитися у його рекорд після того бою страшнувато. Три поразки підряд нокаутами. І ось тепер Реєс повертається. Пройшло трішки більше двох років. Джейкобі вийшов із претендентської серії. Ішов впевнено, але біля топ п'ятнадцять почалися проблемки. Три поразки у останніх чотирьох боях. Поїхали дивитися. Почали собі активно, розмінювалися на руках, розмінювалися на ногах, все було добре. Поки Джейкобі не вирішив натиснути на газ і поперти вперед. З керуванням трішки не впорався і лівий хук Реєса залетів точно в будку. Еф пе ес просів плюс-мінус в два рази, ну а далі пішла відправка посилки коліном на канвас. Нокаутом бій забирає Домінік Реєс, я щасливий за Реєса. Реально, чуваку потрібна була ця перемога, те як він радів, треба було бачити.
Ну і main event Джаред Канонєр проти Насурдіна Імавова. Канонєр після поразки Саньку переміг Стрікленда, переміг Веторі і вже знову йде буквально за крок від титульника. Імавов в останньому бою переміг Долідзе роздільним, але той бій краще забути і взагалі не згадувати. Поїхали дивитися. Почався перший, Канонєр почав працювати першим номером, викидував непогані джеби і двійки, працював кіками, але чогось супер незвичайного ми не побачили. Було багато клінчу біля сітки у виконанні Канонєра і спроба переводу. У Імавова була непогана контратака, захистився від кіку і відправив прямим на землю, але перший однозначно Канонєр забрав. А ось у другому картина, можна сказати, кардинально змінилася. У Імавова почали залітати джеби, у розмінах він був точнішим. Канонєр все ще багато клінчував, були розміни і на виході з клінчу, і в кінці раунду, і у всіх цих розмінах Імавов виглядав набагато впевненіше. Тим не менше, Канонєр ще відповідав, другий можна Імавову віддати. У третьому все продовжилося, але в додачу до джебів та двійок Імавов підключив клінч та спроби боротьби. Взагалі, клінчу було багато в цьому бою. Тим не менше, якісь розміни продовжилися, втікав від розмінів саме Канонєр, і все у Імавова було добре. У кінці третього під кінець ще була небезпечна нога від Імавова, третій, очевидно, теж забрав. Почався четвертий, Канонєр непогано вставив лікоть з розвороту, але трішки пізніше з'їв акцентований правий боковий і почав танцювати, бігав реально з одного кінця октагону до іншого. Але щось там якось відповідав, тим не менше кадр на рефері вирішує, що достатньо, і зупиняє бій. Навіщо він зупиняв так рано, я, чесно кажучи, не розумію. Або у нього гривні стояли на Імавову, або це якийсь ну дуже несмішний прикол. Тим не менше, зупинка зафіксована, Канонєр програє технічним нокаутом. Якось так, хлопці та дівчата, всім, хто підтримує та додивився до кінця, дякую, ну і почуємось, звичайно.